Добре, дуже добре. Малюємо. Є одна громада, є фонтан, так?
Угу.
От якраз розкажу цю схему, як би це мало би виглядати. Є другий. Виходять перші на телебачення і розказують, що вони хочуть робити. Є органи міської влади, це Тернопільська вечірня газета, і є канали, які зобов'язані показувати, що міська влада робить. Так от за рахунок оцих полос в газеті, за рахунок того часу в ефірі, за рахунок міської влади виходить одна структура, виходить друга структура, розказує. Хай задовбає ту всю громаду, що вони хочуть робити. Навколишніх людей, які навколо живуть. Вони для того, щоб їм розказати, їм прийдеться по хатах, от як зараз бігають, розносять листівки, хай пройдуться по хатах і зберуть на свою користь прихильників. Гра на випередження. Хто? І чим більше прихильників вони назбирають, то більше має право це робити. Но коли вже в кінці кінців виграла якась, скажімо так, якесь угрупування, чи перше, чи друге, тоді далі розписується, ви будете це робити тільки тоді, коли будуть враховані інтереси тої другої частини. Це означає, якщо це буде екстрім, то як цей екстрім не буде заважати мамам гуляти? Або навпаки, якщо це виграли мами з колясками і з фонтаном, а куди ці скейтики полізуть? Вони ж так само тут хотіли.